Історія українського державотворення налічує тисячі років. За цей час ми стали не просто народом, ми стали нацією. Наша державність – це найдорожчий скарб українського народу, який ми пронесли через віки, відстоювали у боротьбі проти загарбників та диктаторів минулого. Саме на захист нашої незалежності та державності стали найкращі сини та доньки України дев'ять років тому. За наше майбутнє ми б'ємось понад п'ятсот днів повномасштабного вторгнення російських окупантів на нашу землю. Наш дух непохитний, наша воля незламна, і ми впевнені, що здатні відстояти нашу державу та побудувати інше, щасливе майбутнє для наших дітей. За понад півтори тисячі років ми маємо чим та ким пишатися. Наші традиції законотворчості, науки, дипломатії та, звісно, військової справи знайшли відображення в історії Європи. Ми згадуємо славні сторінки історії України, наших князів, гетьманів та козаків, героїв і творців, які зробили свій внесок у становлення нашої держави. Вшановуємо героїв нашого часу, захисників України. Кожен стук їх серця, кожен крок до вільного майбутнього. День української державності – свято сміливих, вірних і мужніх. День, який об'єднує нас всіх, наповнює наші серця гордістю за наших героїв, за нашу незалежну Україну. Слава Україні!